Привіт! Мене звати Влада Варвашевич. Для початку про себе. Я учениця Харківського ліцею номер вісімдесят дев'ять. Мені шістнадцять років. У мене є багато захоплень, але головний з них – спорт, яким я займаюся з шести років. Я полюбила теквондо з першого погляду. Спочатку для мене це був лише спосіб покращити свою фізичну форму. В плани не входило пов'язувати із ним своє життя. Але коли виповнилося десять років, зрозуміла, що це саме те, чим готова займатися весь вільний час, та у чому я хочу досягнути найвищих результатів. Це було непросто, роки виснажливих тренувань, безліч поразок на шляху до омріяної першої перемоги, зовсім незначущої для кар'єри. Але саме ця перемога, яка дає зрозуміти, що всі зусилля не даремні і що треба працювати ще наполегливіше, бо це тільки початок. Звісно, я зазнавала поразок після того першого тріумфу, але розуміла, що перемог без невдач не буває, що вони є тією рушійною силою, яка спрямовує нас до досконалості, бо на поразках і помилках краще всього вчишся. Тільки так можна стати кращим у будь-якій сфері. Я маю такі досягнення: призерка чемпіонатів Європи, призерка Кубків світу, фіналістка чемпіонатів та Кубків України, має звання кандидата у майстри спорту України з теквондо ай ті еф. На мою думку, траєкторія успіху така: щоб щось удалося, треба просто це зробити. Яким би складним воно не здавалося. Через певний час побачиш відмінність між тим, що було, і тим, що є зараз. А також треба мріяти, щоб уявити себе таким, яким ти хочеш себе побачити. Це і є твоя мотивація. Щоб стати успішним, необхідно зрозуміти, що для тебе успіх. Треба бути насправді амбітною людиною, бо немає нічого неможливого. Неможливе лише те, що ти сам вважаєш неможливим. Коли ми визначились із своїми амбіціями, треба знайти засоби для досягнення проміжних цілей, які приводять до досягнення головної цілі. А ці засоби треба шукати будь-де, незважаючи на сферу, де вони застосовуються, як це роблю я, експериментуючи, знаходячи можливості стати кращою, займаючись саморозвитком. Це допомагає рости у своїй головній справі. Таким чином, окрім теквондо, я маю ще багато захоплень, які або мене просто надихають, або допомагають стати кращою, або два в одному. На мою думку, успішна людина успішна в усьому, бо вона вміє робити все для досягнення найвищих результатів. Я маю результати в навчанні, відмінниця, посіла друге місце в обласному етапі конкурсу МАН, отримала гран-прі конкурсу «Ліцей має таланти» дві тисячі двадцять першого — двадцять другого року у номінації «Танцювальне мистецтво». Колективи.
У висновку можу сказати, що головний аспект успіху – різнобічний розвиток людини та постійне прагнення дізнаватися про щось нове, корисне та велике. Дякую за увагу! Будьте успішними!